І так, я обіцяв, що я розповім, засвідчу, виберу час і засвідчу за молитви брані. За результат молитв брані. Чому одні моляться, получають перемоги в молитовних бранях, інші моляться, не получають перемогах, перемог в молитовних бранях, але я засвідчу за наші молитви в трьох країнах. Я не буду брати по, е, там, знаєте, потрошки, я беру глобально в одній країні, в другій країні, в третій країні. Ці молитви по Слову Божому. Лука десять дев'ятнадцять, тому що Ісус Христос нам дав владу в духовному світі наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. Ефес шість з одинадцятого, одіватися все оружие Божє, там написано, які я одіваюся оружие Боже, шльом спасіння на себе одіваю, чоботи благовісника, броню праведності, перепоясую себе поясом істини, беру в ліву руку щит віри, які не пронз-, не пронзять стріли лукаву, праву руку беру, буду стримати Слова Божого і виходжу на молитовні духовні брані. Я не вийду на молитовну брань, якщо в мене не буде Слова Божого, якщо мені Слово не відкриє Дух Святий, Дух Божий. Тому що написано, моліться Духом. В Юди один двадцять моліться у Святому Дусі. В Ефес один, в Ефес шість вісімнадцять написано, постійно моліться Духом. Якщо я хрещений Духом Святим, я водім Духом Божим, але я молюсь, щоб мені Дух Святий відкрив Слово Боже на молитву брані. І так, я, я розповім Польща, дві тисячі шістнадцятий рік. Дух Святий привів Польщу на вокзал, Польщу прям. Я став сумки на вокзалі і кажу, а далі що? Він каже, корми голодних. Я свідоцтвую вам. Я почав кормити голодних, а говорю, а далі що? Він каже, стань молитвений пролом за цю країну. І дає мені Слово Боже. Дії сімнадцять тридцять. Він дає Слово Боже. Дії сімнадцять тридцять. Бог, незважаючи на часи незнання, наказує покаятися. І я беру це Слово Боже і починаю вести молитви брані. Вісім місяців в Польщі молитви брані, день у день, день у день. Ведуться молитви брані. Висвобождається Слово Боже і ведуться молитви брані. Послухайте, мені апостол в Польщі говорить, Сергій, не знає польського язика, ти не зможеш нести Євангеліє тут. Вчи язик. А мені Дух Святий говорить, скажи, що я тобі дам, що я тобі дам переводчиків. Я йому говорю, він ха-ха-ха-ха. Ну послухайте, Відкриваються двері у Варшаві і по всій Польщі. І куди ми тільки не їхали з Духом Святим, усюди були масове покаяння поляків. Поляки приймали Ісуса Христа масово в своє серце, примирялися з Господом. І був огонь Духа Святого на всіх. Друзі, драгоцінні, це реально. Тоді Україна. Дух Святий говорить: Україна, дві тисячі двадцять перший рік, грудень місяць, переїжджаємо в Україну. Беремо пости і молимось, і Він дає Слово Боже. Єремія один дев'ятнадцять, що буде повномасштабна війна, будуть воювати, але не здолають Україну. дві тисячі двадцять другий рік. Нас в Україні Господь з'єднує з молитовниками Духа, які, які знаються на молитвах брані. Збирається група молитовна, і коли пішов наступ, нам Бог ще відкривав Слово Божє. Ісая п'ятдесят чотири сімнадцять. Ні одна зброя, зроблена проти України, не буде мати успіху, і всякий язик, який буде состязатися з Україною на суду, Україна переможе. І ми становимося в молитовні проломи. По вісім годин, по дев'ять годин ми становимося в молитовні проломи, ведемо духовну молитовну брань. І ще дає Бог відкрива слово, щоб ми молилися, щоб дав Господь стратегії воїнам. Як він дав Гедеонові, де вони перемогли сто двадцятип'ятитисячну армію мідян триста людей. І ми молимося також ще цим словом і стоїмо в молитовних проломах. Послухайте, і Бог дав стратегії воїнам. І варвари почали відступати з-під Києва. Розумієте чи ні? Оце молитовні духовні брані виграні. Тоді Німеччина. Він говорить, дві тисячі двадцять третій рік їдь в Німеччину, щоб Німеччина не стала під дух комунізму. І дає Слово Боже на Німеччину. Ісая п'ятдесят шість один. Так говорить Господь, дотримуйся правосуддя, чини справедливість, Німеччина, по відношенню до ситуації, яка є в світі і в Україні. І наблизилось моє спасіння і милість Божа, щоб об'явитися. Ми приїжджаємо по Німеччині, їздимо по всій Німеччині, висвобождаємо Слово Боже, ведемо духовну молитовну брань, щоб Німеччина не стала під дух комунізму. Їздимо по всіх містах, проливаємо єлей, трубимо шофари, висвобождаємо Слово Боже і ведемо молитви брані. І зараз, дві тисячі двадцять п'ятий рік, подивіться, Німеччина. Німеччина самостійно приймає рішення, не під якою духом комунізму, самостійно приймає рішення. І милість Божя, Бог говорить, і спасіння прийде до вас. І пробудження починається в Берліні духовне. По всій Німеччині воно буде. Зараз у цьому році духовне пробудження. Це всі говорять, всі місіонери, християни, що такого ще не було ніколи.
Ось що таке духовна молитовна брань і битви. Послухайте, ви можете мені багато хто може мені сказати, що ой, та це, е, ну, сказки, розказки, але ні, послухайте, я приїжджаю зразу. У мене це все є в ефірах. Висвобождаю Слово Боже на площадях, Слово Боже, Слово Боже, і тоді за Словом Божим ідуть результати, ідуть факти. Це факт. В Польщі Слово Боже було на покаяння, і було покаяння масове. В мене є це, усюди є, в ефірах є. Як масове покаяння поляків було. Тоді Україна, як перед мною ми приїхали на площадях, казали, що буде повномасштабна війна, що вставайте церкві на молитви, вставайте на молитви брані і ведіть молитовні брані проти духа війни. І говорили Слово Боже, яке я вам перед цим казав. І ми стали молитовні проломи. Всі експерти світу говорили, дві неділі, три неділі, місяці, все, Україна впаде, але Україна не пала. І стоїть, і вистоїть. Тому що Бог з українським народом, Слово Боже матеріалізується. Бог дає Слово Боже дітям своїм, правдивим поклонникам Духа і істини, яке висвобождають, і воно матеріалізується. Перед Словом Божим вісту в дусі, яке Слово Боже висвобожено в Дусі Святом і моляться в Дусі Святом, висвобождається в молитвах Слово Боже, не встоїть ніхто. Ніякі релігіозники не встоять, ніякі сили не встоять. Тому що, подивіться, Ісус Христос прийшов в пустелю. Його Дух Святий привів в пустелю, де його спокушав сатана. І сатана говорив Слово Божє. І Ісус говорив Слово Божє. Сатана говорить Слово Божє. І Ісус говорить Слово Божє. І що? Сатана відступив. Чому? А мені Дух Святий відкрив чому. Тому що Ісус Христос був хрещений Духом Святим. І зразу ж, коли Він отримав хрещення Духа Святого, його Дух Святий повів в пустелю. І Ісус Христос був ісповнений Духа Святого, а сатана цього не мав. І сьогодні, послухайте, діти Божі, дорогоцінні браття, сестри, релігіозники, государственні діячі там, релігіозники всякі висвобождають Слово Боже, в ньому сили немає. І сьогодні багато хто веде війни і каже, Бог з нами, Бог убивають людей, заходять на інші території, висвобождають Слово Боже, але воно не діє, тому що там немає Духа Святого. А Слово Боже буде мати дію і, і жити Коли висвобождене в Дусі Святом, коли Дух Святий, Дух істини відкрива Слово Божє. І я становлюсь на духовні молитовні молитви брані тільки тоді, коли мені Дух Святий відкриває Слово Божє на цю битву духовну. І тоді я подв'язуюсь, одіваю доспехи Божі і починаю брань до тих пір, поки мої фізичні очі не побачать перемогу. А вони бачать вже в трьох країнах ці перемоги. Це я сказав глобальні такі, а є ще маленькі речі, де за лікарні молилися. А починав я молитися, я вам хочу сказати, двадцять років назад, де я лежав у лікарні і не пускали до мене віруючих. До мене друзі приїжджали віруючі, їх не пускали, не запускали, розумієте чи ні? Нам не дозволяли їм по палатам ходити, бо там була інфекційна лікарня. І мені Господь відкрив, дав відкриття, як ото Єрихон. Ходили вокруг Єрихона, вони трубили. А я ходив біля, вокруг лікарень, Слово Боже це взяв відкриття, і ходив отак біля лікарень і молився на язиках, і пали стіни, відкрилися двері, і впустили християн, і впустили всіх у ці лікарні. І тоді там таке служіння почалося, Бог з мертвих піднімав, послухайте, у цих лікарнях. Так. І без Слова Божого я не входжу на молитовну брань. А якщо я вже виходжу, яке мені Дух Святий відкрив Слово Боже на молитовну брань, я починаю його висвобождати, і мої фізичні очі бачать, як воно матеріалізується, Слово Боже. Я бачу ці перемоги. Мої фізичні очі бачать ці перемоги. Я становлюсь до тих пір в молитовних проломах, поки не прийде перемога. Діти Божі, драгоцінні, як це цінно вести духовні молитовні брані. Це кого Бог відділя на ці, на ці битви, знаєте. Як Дух Святий говорить, коли вони зібралися, молилися, відділіть до мене Савла і Варнаву, я на діло, яке я їх пошлю. І якщо тебе Бог відділяє на ці молитви, Він тобі дасть відкриття, як мені дав, і ти почнеш крок за кроком. Я колись починав з одної лікарні, тоді п'ятнадцять, тоді місто, тоді одна країна, тоді друга країна, тоді зараз вже мені Господь відкриває інші країни і за що молитись, але я до сих пір ми стоїмо в молитовних бранях проти цієї війни в Україні. І ми молимося. Він також, я зараз вам зараз розповім, він мені говорить, висвобождай Слово Боже, як Закхей, щоб корупціонери покаялися і віддали вдвоє-втроє, що награбували в Україні. І я це місяць висвобождав в молитвах, казав їм, поверніть, як Закхей, поверніть, як Закхей. І тоді Господь сказав, досить, а тепер висвобождай інше слово. Псалом п'ять з п'ятого.
Бог, який не може погодитися з беззаконням, кровожадні, ненажерливі не встоять перед його очима, бо на їхніх устах нема щирості, їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила, а язиками своїми вони чинять обман. Суди їх, Боже, нехай відступляться від того, щоб грабувати український народ. І Бог сказав: висвободи, я все тайне роблю явним в Україні. Крапка. І я почав цим словом молитись і висвобождати його, і все почало вскриватися. Все, всякі, і, і, всі сфери почало вскриватися. Що робиться, скільки грошей, скільки Т С К, ці комісії всі, медицинські ці всі, все почало вскриватися в Україні і все вскриється. Від Божого Слова на цій землі ніхто не сховається. Ніхто не сховається від Божого Слова, яке Бог дає дітям своїм, правдивим поклонникам духа і істини, яким я являюся. І все, ніде не в, ні в офшорах не заховають, ніде. Бог все вскриє. Тому що цей світ створений Словом Божим, не людським, а Словом Божим. І все крутиться біля Слова Божого. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Без нього нічого почало бути, що єсть. Івана один один. І там далі написано, як Ісус, Слово стало плоттю і обітало серед нас. Це Ісус прийшов. Слово плоттю. І слова, які відкриває Дух Святий, Дух істини, дає на ситуації, на молитви, вони матеріалізуються, воно, Слово становиться плоттю. І крапка. Тому й написано: моліться в Дусі Святом. Моліться в Дусі Святом. Тому і будете бачити результати духовних браній. Ті, хто починають йти цим шляхом, ті, кого Дух Святий відібрав, будь молитвенником, будь стражем, будь вести молитовні духовні брані по Слову Божому. Тому що Ісус Христос нам дав владу в духовному світі, Лука десять дев'ятнадцять, наступати на змій, скорпіон і на всю ворожу, на всю, значить на всю ворожу силу. Ти можеш молитися, я ще получив Слово, що Він вложив в уста мої, щоб викорінювати, розрушати і нищити це бісовське демонічне. Це мої молитви, це мої відкриття. Розумієте чи ні? А в Коринтян написано, друга, Коринтян друга десять з третього, що наша, що будучи в тілі, ми не по тілесному воюємо. Наша боротьба завдяки Богові. І що далі написано? Ми можемо розрушати задумки бісовські демонічні, чим Словом Божим, в Дусі Святом. Вести духовні молитовні брані і розрушати задумки бісовські і демонічні.
Отак, друзі, діти Божі. І я з вами поділився. І знаєте що? Те слово, яке відкриває Дух Святий на молитви чи молитви брані, воно що? Воно живе і ді... воно производить дію. Воно живе і починає производити дію. Євреям чотири дванадцять. Бо Слово Боже живе і дійне, воно производить дію. І Він тебе і мене, Батько наш, через Ісуса Христа зробив служителями нового заповіту духа, а не букви. Бо буква вбиває, а дух животворить. І Батько шукає сьогодні поклонників духа і істини. Правдивих поклонників духа і істини, яким він відкриває Слово своє. Халілюя! Слава Богу, драгоцінні діти Божі! Поділився трошки з вами за молитовні брані, які ми ведемо, да, ну, які ми збираємося, ми ведемо і ми продовжуємо далі вести молитовні духовні брані. Зараз за Європу ми ведемо молитовні брані, за пробудження в Європі, воно вже йде по, по Німеччині. О, ми молимося, щоб Європа, кріпость прийшла духа в Європу, щоб не боялися. Є Слово Боже на все. Ми, ми молимося все по Слову Божому. І ми також ведемо далі молитовні духовні брані проти війни в Україні. І ми молимось також за Ізраїль. І останній час Бог дав слово ще Боже, ну, до України. Псалом вісімдесят три, шість, сім. Блаженна Україна, тому що сила її в тобі, і серце в неї дороги до тебе. Проходя долини плача, вона буде сприймати їх як за джерело. І ранній дощ буде посилати благословіння на неї. І вона буде становитись сильнішою, сильнішою і сильнішою. І Слово Боже, воно да і амінь. Слово Боже, воно матеріалізується. Слово Боже, воно буде становитися плоттю. Те Слово, яке відкриває Дух Святий, Дух Божий на ситуації молитовникам. Слава Богу! Ось трошки засвідчив я вам, тому що мене, ну, там питали за молитовні духовні брані. Я сказав, що виберу трошки час, і я так швидко пройду, засвідчу вам, драгоцінні. Слава Богу! Благословінь вам, миру вам, і нехай благословить вас Господь Бог і збереже, засяє Господь своїм обличчям на вас і помилує вас, і дасть вам мир. І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх. Любов Отця і спілкування Духа Святого зо всіма нами. Амінь, амінь і амінь. І дякую тобі, Ісус, драгоцінний, що ти пролив кров свою за нас, віддав життя своє за нас, приніс нам новий заповіт від Батька, любові, благодаті й Духа, примирив нас з татком, вписав наші імена в книгу життя на небесах.
І дав нам владу в духовному світі, і не залишив нас сиротами. Ти умолив Отця, і Отець повернув Духа Святого, який був відібран із часу гріхопадіння людини, і який зараз з нами, в нас. Ми храм Духа Святого, драгоцінні діти Божі. Тому прославляйте нашого Бога у своєму дусі і в наших тілах, тому що ми не належимо собі, рідні, драгоцінні діти Божі. Доброго вам вечора, благословінь, миру вам від Господа, захисту від Господа. Поділився з вами трошки за духовні молитовні брані. До зустрічі, рідні. Амінь. Підписуйтесь, у нас є YouTube канал Молитва Духа Святом крапка М міжнародний. Є телеграм-канал Молитва Духа Святом крапка М. Підписуйтесь на телеграм, на YouTube. До зустрічі, рідні. Ми любимо вас. Амінь.